Вася? Вася! А хто тобі дозволив сидіти на підвіконні біля квітів? Хто дозволив? Я вчора повиносила квіти на балкон, і Вася сюди вліз. Да, Вася? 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 Он який гарний котик. Хто хоче собі такого котика? Хто його забере? Йому потрібно жити одному коту в приватному будинку, а не в квартирі, в закритій, з відкритим балконом. Ні, випустити не можу, нічого не можу. І у під'їзді там злі сусіди лаються на нього, що він їм щось погане зробив. Що поганого може зробити такий котик? Такий красивий котик. Він дуже цікавий. Вася, Вася, подивись на нас. Подивись на нас, Вася. Покажи, який ти красивий, який ти ласкавий, який ти гарний. Ручний, зовсім ручний. Де посадиш, там і буде сидіти. Я зараз його звідси заберу і посажу в інше місце. На інше підвіконня посажу. Отак, котик. Жив на вулиці рік цілий. Вася, ти жив на вулиці цілий рік, да? Мені казали, до того, як я тебе прихистила у під'їзді, а потім забрала до себе. Так, Вася? І там сусіди дуже злі. Повикидали твої лоточки, да? Я поставила лоточок, щоб котик ходив у лоточок. Він привчився до лоточка там, у під'їзді. А люди злі повикидали його лоточки. Нехай ходить на порог до тих людей, так? Не в лоточок, а на порог. І кормушки повикидали разом з кормом, і лоточки повикидали. Але сміття покласти, перегородити дорогу до лотків, щоб я їх не могла вчасно прибирати там. Це залюбки. Отак. Отакі сусіди в нас. О, малий задирається. Ану киш, зараз я його звідси приберу, щоб тут не було ніяких мені скандалів. Да, Вася? Он який гарний котик. Які лапки в нього, дивіться, які лапки. Тільки ще підлікувати трохи треба.
Стерилізований котик. Нікому не потрібний. Вася, ти нікому не потрібний, да? Вася? Вася. Тебе ображали, ти такий ображений на всіх вже. Так, малий, ану киш. Такий ображений, всі його ображали. Васюня. Ніхто не бачив, який він красивий. Начебто кажуть, рік чорного кота, так? От коли Новий рік був, взимку він з'явився в нашому під'їзді. Такий котик талісман. Котик талісман. Ти талісман? Але їм не треба талісман. Вони не люблять нічого і нікого. Вони взагалі не люблять нічого живого. Ні дерев, ні тварин, нікого не люблять. Такі є люди просто. Я не кажу за всіх, але такі є, і їх більше всього за всіх помітно. Бо вони більше за всіх, вибачаюся, ну не буду казати, як те слово, ви самі додумайте, яке я слово хотіла сказати. А тут в мене у лейках вода з добривом. Хоч би він її не пив, тому я його зараз заберу. Так, Вася, малий Веснянка задирається до Васиного хвоста. Ой, тоді я перериваюся і буду його забирати звідти.